Раціональне зерно. Трейдери переорієнтовуються на торгівлю кукурудзою. У Києві тепер можна купити дешеве м'ясо та рибу. Українські трейдери нарощують обсяги продажу кукурудзи за кордон. На зовнішні ринки цього року буде поставлено близько 12,5 мільйона тонн. Продавати трейдерам зараз вигідно. Несприятливі погодні умови призвели до падіння світового виробництва кукурудзи на 40,8 мільйона тонн. Тільки за останній тиждень її вартість на міжнародному ринку збільшилась в середньому на 0,5-2,7%. В цьому році найбільшими імпортерами української кукурудзи традиційно будуть країни Північної Африки та Близького Сходу. Зростає інтерес до нашого зерна і з боку азійських країн. Якщо минулого року 90% експорту йшло до Японії та Південної Кореї, сьогодні українським зерном зацікавився Китай. За прогнозами Мінагрополітики, можливий обсяг поставок до Піднебесної може скласти близько 2 мільйонів тонн. Крім того, 50 тисяч тонн зерна вже законтрактувала Малайзія. За останніми даними, Україна вже експортувала 4,1 мільйона тонн зерна. З урахуванням зростання світових цін на кукурудзу аграрії очікують отримати хороші прибутки.
Ми вже маємо ті ємкості зберігання і переробки, обробки кукурузи, які дозволяють, і технології, які дозволяють нам експортувати кукурузу не тільки після збирання врожаю, а на протязі всього року. Тобто я переконаний, що одна з потужних складових зернової групи – це буде кукуруза.
Ініціативу президента та уряду щодо відродження тваринництва успішно виконує Аграрне міністерство. Завдяки державній підтримці галузі молочного скотарства вдалося наростити поголів'я великої рогатої худоби та збільшити обсяги виробництва молока. Крім того, започатковані міністром аграрної політики та продовольства України Миколою Присяжнюком програми державної підтримки малого та середнього бізнесу в сільському господарстві України є дуже успішними та перспективними. Саме вони дали значний поштовх соціально-економічному розвитку українського села.
Сьогодні люди потребують створення кооперативів. Сьогодні багато обговорюється, сьогодні є вже приклади такої співпраці, саме створення кооперативів, виробничих кооперативів, обслуговуючих, які ми сьогодні маємо. Наші громадяни мають великий потенціал щодо відродження економіки нашої держави. Це дійсно так. Я впевнений, що ця робота буде мати дійсно позитивний результат на розбудову нашої держави.
Нині Мінагрополітики планує вдосконалити та розробити покращену модель для втілення ініціативи «Рідне село» в 2013 році. В даному випадку важливу роль відіграє суспільство, тому в Україні вже почали обговорення шляхів реалізації ініціативи в майбутньому. Основою для формування подальших дій, спрямованих на розвиток сільських територій, стануть раціональні пропозиції та зауваження суспільства. І на цьому наголошує заступник міністра аграрної політики та продовольства України Михайло Чужмир. Цитую: «Сьогодні місцевими органами влади розпочато широке суспільне обговорення ініціативи серед сільського населення для визначення оптимальних шляхів розвитку сільськогосподарської кооперації. Наша мета – отримати зворотну інформацію, тому узагальнена думка і висновки лідерів сіл стануть основою для подальшої розробки Міністерством державної програми розвитку сільськогосподарських обслуговуючих і виробничих кооперативів». Кінець цитати. У трьох областях на території понад 300 гектарів скасовано карантинні режими. Ризоманія буряку у Чернігівській області, золотиста картопляна нематода зникла у двох населених пунктах Львівщини, а амброзії полинолистої поменшало у Херсонській області. Такого результату вдалося досягти завдяки застосуванню агротехнічних та хімічних методів боротьби зі шкідниками. До кінця року державні інспектори обіцяють скасувати карантинні режими і щодо американського білого метелика. Туші свиней, які вилучили з 10-кілометрової зони навколо осередку африканської чуми свиней у Запорізькій області, були клінічно здорові. Втім, відповідно до інструкції, усі 1400 голів направили на переробку. У Держветфітослужбі повідомляють, що вироблені м'ясні консерви є абсолютно безпечними, адже африканська чума свиней не несе загрози здоров'ю людини. Вона вражає лише худобу і шкодить економіці держави. Цьогорічний врожай овочів перевищив сподівання. Аграрії планують зібрати 23 мільйони тонн картоплі та 9 мільйонів тонн городини. Щоб забезпечити українців овочами, потрібно менше від зібраного. Дефіциту овочів не буде, навпаки, вартість українських овочів приємно дивуватиме споживачів. Вже зараз спостерігається тенденція до здешевлення овочевої продукції на ринку. За останні 3 місяці вартість кілограму буряку та капусти знизилася майже на гривню. Доступнішим став і весь борщовий набір. Зниження ціни зумовлене і сезонним фактором, адже традиційно восени пропозиція овочевої продукції перевищує попит. Крім того, населення може заощадити, придбавши овочі на оптових ринках сільськогосподарської продукції та на виїзних ярмарках.
Вал овочів по Україні має скласти більше 9 мільйонів тонн, а валовий збір картоплі понад 23 мільйони тонн. Ті запаси, які сформовані, які є у державі, вони можуть гарантувати в подальшому, що ситуація з ціною залишиться стабільною. Думаю, що в значній мірі цьому допомагає на ті ярмарки, ті заходи, які проводяться в містах, На яких сільгоспвиробники можуть і мають можливість реалізувати свою продукцію, запропонувати безпосередньо міським жителям.
Тепер шанувальники риби, сирів, м'яса та ковбасних виробів можуть знайти свою улюблену продукцію на оптовому ринку «Столичний», адже тут відкрилися два нових павільйони. Нині оптовий ринок «Столичний» є одним із найбільших в Центральній та Східній Європі. Він побудований з урахуванням європейських стандартів безпеки продукції. Наразі тут працює державна ветеринарна лабораторія, яка щоденно перевіряє якість продукції. Також нагадаємо, що Мінагрополітики активно підтримує розбудову оптових ринків сільськогосподарської продукції по всій території України.
Рынок столичный занимает особенное место, ему определяется особенное внимание министерством как одному из тех объектов инфраструктуры, который позволит любому производителю сельхозпродукции представить свою продукцию как на территории города Киева, так и на территории всей Украины.
Для забезпечення цінової стабільності на ринку хліба та хлібобулочних виробів Аграрний фонд продовжує здійснювати товарні інтервенції борошном. Нині з фондом подовжили угоди 85 хлібопекарських підприємств, які отримують борошно за ціною нижчою від ринкової. Згідно з угодами, щомісячні поставки борошна становлять майже 50 тисяч тонн. Тонну пшеничного борошна вищого гатунку хлібопеки купують за 2896 гривень, пшеничного борошна першого сорту за 2711 гривень, пшеничного борошна другого сорту за 2381 гривню, а тонну житнього борошна за 2279 гривень. Тому зазначимо, що обґрунтованих підстав для подорожчання хліба саме в частині зернової складової немає. В Україні практично завершилося збирання зернових і зернобобових культур. Вже намолочено близько 45 мільйонів тонн зерна. Мають виробники і де зберігати третій за обсягами врожай за роки незалежності.
Одночасно ми можемо зберігати в районі 90 тисяч тонн зерна. Це 60 тисяч елеваторів, які ви бачите позаду мене, і 40 тисяч ми зберігаємо в складах. Окрім зерна приватних компаній, на підприємстві зберігається зерно Інтервенційного фонду України.
На елеваторах Державної продовольчо-зернової корпорації зерно не просто зберігається, але й проходить всю необхідну обробку, що забезпечує його високу якість. Після перевірок у лабораторії зерно очищують від домішок і бруду, а перед закладанням до сховищ ще й просушують та сортують. Наразі на філії корпорації встановлюють нову зерносушарку, яка оброблятиме 70-100 тонн зерна за годину. Одночасно з новим устаткуванням продовжить працювати і старе, що дозволяє за добу обробляти майже 2400 тонн зерна. Модернізація обладнання стала одним із основних напрямків роботи Державної продовольчо-зернової корпорації в цьому році.
Роботи з реконструкції підприємств, які входять до ДПЗКУ, ведуться по трьох напрямках. Перший напрямок – це заміна сушарного обладнання.
Другий – заміна вагового господарства та технічне переоснащення лабораторій підприємств.
За таку плідну роботу колектив Уманського елеватора до Дня працівника сільського господарства держава нагородила подякою від прем'єр-міністра. Мінімальні закупівельні ціни на молоко було збільшено. Уряд підвищив їх до рівня 2 гривні 20 копійок за літр. Це стало однією з причин зростання обсягів виробництва на 2,7%. Так, за 10 місяців поточного року було вироблено майже 10 мільйонів тонн молока. Крім того, помітно зменшилась кількість перекупників, що скуповували молоко за безцінь, тож доходи селян зросли.
На сьогоднішній день практично всі регіони закупівельна ціна вище, ніж 2,30, 2,40. Ми говоримо про молоко у населення. От. І ціна на молоко, звичайно, і в тому числі сезонно, зростає. І я думаю, що нам треба думати на наступні роки, і піднімаючи товарність молока, збільшуючи обсяги виробництва, як забезпечити стабільну закупівельну ціну. А для цього необхідно що? Звичайно, підвищувати якість. А для цього необхідно що? Звичайно, створення сімейних ферм.
Зауважимо, що виробництво зросло і на сільськогосподарських підприємствах, де обсяги випуску молока збільшились майже на 14%.
В цьому році виробництво молока збільшилося. Причому воно збільшувалося на початку року, як набрали ми цей темп, так оце ми зараз і тримаємо. Зараз на 2,7% більше порівняння до минулого року, в цілому вироблено 9,8 мільйонів. Збільшення відбулося в сільськогосподарських підприємствах, там аж на 13%, 13,7%. Це, в принципі, ми вважаємо задовільний показник. І в той же час не відбулося збільшення, але і не відбулося зменшення господарських населення виробництва молока. Зараз там ровно 100%, тобто до рівня минулого року.
Консультаційний центр, який працює при Мінагрополітики, продовжує відповідати на дзвінки аграріїв. Минулого тижня українці найбільше цікавилися умовами ввезення насіння та садивного матеріалу до України.
Ввезення насіння та садивного матеріалу до України можливо за умови, якщо вони належать до сортів, які занесені до реєстру сортів рослин України або визнані перспективними. Насіння та садивний матеріал при ввезенні в Україну також повинен мати сертифікати про походження, фітосанітарний сертифікат та сертифікати, які засвідчують їх якість.
І ще трохи корисної інформації. Всеукраїнська газета «Рідне село Україна» – газета для тих, хто працює на землі. Видання розповсюджується за передплатою. Щоб оформити передплату, треба звернутися у будь-яке поштове відділення за місцем проживання. І це можна зробити вже завтра. Вартість передплати на півріччя – 24 гривні 6 копійок, на рік – 48 гривень 12 копійок.
Вийшов новий випуск журналу «Агробізнес сьогодні», в якому ви дізнаєтесь, від чого можуть залежати терміни дозрівання груш та коли їх краще збирати, а також де і за яких умов необхідно зберігати урожай фрукту. Про це ви довідаєтесь у статті журналу «Зберігання груш». У новому випуску журналу «Пропозиція» ви знайдете інформацію про те, як правильно і ефективно захистити рослини від шкідників та зберегти свій врожай. Про це читайте на сторінках журналу у статті «Ґрунтові шкідники і способи їх контролю на цукрових буряках». З початку року зросло виробництво харчових продуктів та напоїв. Про це пише інформаційне агентство «Agronews». Переглянути усі випуски програми «Agronews» також можна на сайті інформаційного агентства Agronews in.ua.
З ініціативи міністра аграрної політики та продовольства України Миколи Присяжнюка створено консультаційний центр. У консультаційному центрі можна отримати інформацію про функції Мінагрополітики, програму підтримки фермерів та розвитку сільських територій. Номер телефону консультаційного центру 0800 502 410. Телефон багатоканальний та виклики на нього безкоштовні при дзвінках зі стаціонарних телефонів по Україні.
За останні 2 роки Україна вийшла у світові аграрні лідери. Сьогодні більшість продукції, яку продають магазини, вироблена в українському селі.
Ми стабілізували роботу аграрного сектору. Україна забезпечена якісними продуктами власного виробництва. Але при реалізації продукції кінцевому споживачу селянин отримує найменшу вигоду. І це несправедливо.
Будучи розрізненими, селяни змушені віддавати свою продукцію майже за безцінь. Проте світовий досвід свідчить, що господарства, які об'єднані в кооперативи, заробляють значно більше.
Наше завдання – об'єднати зусилля держави та селян. Для цього ми розробили програму розвитку сільських територій «Рідне село», в основі якої підтримка створення нових кооперативів.
Кооператив – це наша власність. Знижуючи собівартість, члени кооперативу стабільно заробляють більше. А податки, які ми сплачуємо, це розвиток села.
Через кооперативи можна реалізувати молоко, овочі, фрукти та іншу продукцію. Телефонуйте за номером, що на екрані. Ми допоможемо підготувати документи, зареєструвати кооператив та отримати державну підтримку на закупівлю обладнання. Сільський кооператив – стабільний прибуток селянина.